Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні довго нема світла, тому вже, як то кажуть, я не буду чекати, коли його дадуть, а запишу відео ось так, у такому таємничому образі. Ну і е, коли з'явиться світло, я просто загружу це відео. Отже, Запоріжжя, привіт! Привіт, любименьке Запоріжжя! Як ви будете вісімнадцятого січня? вісімнадцятого січня, це ми дивимося з сімнадцятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по вісімнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Поїхали! Раз. Ну що ж, друзі, е, атакована ваша енергетична, якісь об'єкти енергетичної інфраструктури е, зроблять так, щоб ви були без світла. І так ви якийсь час будете сидіти без світла. Але наша влада намагається контролювати це питання, от, і просто зробить так, що, скажімо так, трошки не буде, трошки буде. Тобто це питання ось такого плану. В основному все, все направлено туди, все, все туди. Е, десь не буде, не буде, скажімо, водички, от, але вам підвезуть прям транспортом, таке враження, що якісь бочки навіть чи технічна вода буде приїжджати у якихось е, ну, ємкостях, скажімо, там, єм, єм, як правильно, єм, ємкостях, ємностях, <laughs> ха-ха-ха, не знаю, як правильно. Отже, ладно. <coughs> Все одно треба намагатися говорити, в будь-якому разі ви, вимовлятися, виговорюватися, вибалакуватися. От, і ми з вами потихеньку це робимо. Отже, отже, поїхали далі. Запоріжжя. Запоріжжя. Так, е, ситуація зі світлом буде всю добу ось така, знаєте, нестабільна. Будете сидіти без світла довше, ніж завжди. Е, на жаль, на жаль, десь якась із, із ТЕЦ, чи там якихось, я не знаю, трансформаторів, я не дуже в цьому розуміюся, але воно було вже зруйноване, поломане, і хочу сказати, що нарешті воно перестане працювати і відмовляться його ремонтувати, того що немає сенсу це робити. Це стосується, до речі, якоїсь, там в тому районі є лікарня. Ну що ж, можливо, будуть будувати нові якісь, якісь е, ну, інші альтернативні засоби Освітлення. Також хочу сказати, що дуже мріють ворог зробити, ну, скажімо так, і готується дуже довго зробити якийсь теракт, диверсію споруд на воді, але, але наше доблесне Ес Бе У піймає їх, да, Служба безпеки, Служба С, безпеки Б, да, України, все правильно. Наше, наше доблесне Ес Бе У, господі, хто там дзвоне, дуже невчасно. Зараз, дві секундочки. Так, друзі, ех, це хтось там, там мені дзвонили, там мені дзвонили, так буває. Так, ну що, Запоріжжя, пішли далі. Пішли далі. Да, є якесь питання, дуже хочуть, дуже хочуть про от, оце, от на воді оця, оця споруда, там є метал, він обмежує навіть, там навіть якась як тут дорога чи що щось таке є. І дуже хочеться ворогу е, <coughs> зробити, зробити харакірі. Таке враження, що вони думають, що вони таким чогось чином обмежать рух наших військових. Ні, так не буде. І, до речі, якраз спіймають тих, хто збирає якусь, ну, знаєте, чи фотографувати вони будуть, чи що, щось таке. Будуть, будуть, буде про це, ми узнаємо про цю, про цю тайну якраз, про це. Е, буде збито, до речі, буде збита, е, збита якась, ну, якась, не знаю, що там, зброя, яка летітиме на нас. От вона буде збита десь прямо над, над водою, або над мостом, або над плотиною. І е, це намагатимуться приховати, але все одно люди один одному розкажуть, отак от скажу. От. Тим не менше, тим не менше, більш-менш, как би, как би ось, більш-менш, как би ось. Так, порада, порада, порада Запоріжжя. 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 Бумаги, документ якийсь треба зробити. От, притом це дуже важливо, і це стосується або навчання, або щось, або якихось учеників тощо. От, поэтому зробіть, це стосується більше, ну, жінки повинні подивитися. Так, де відкриваю, там і читаю. Про любов сьогодні у мене. От так, поняла? Бо що я не знаю, яке свято сьогодні, я не дивилася, я не дивилася і тому не встигла. Живи долго-долго. Живи, пока я не умру. Живи там, где хочешь, с кем хочешь, лишь только живи. Молитвою имя твое я шепчу поутру. Такая вот странность моей ненормальной любви. Не важно, что мы с тобой с разных миров и планет.
Не важно, что нас разделяют туман и дожди. Я есть без тебя, и меня без тебя все же нет. Такая вот странность моей ненормальной любви. Мне только бы знать, что ты есть, пусть не рядом со мной. Расскажет мне солнце, что утром встречало тебя. Мы рядом с тобой, мы с тобой во вселенной одной. Ты есть на планете, а значит, ты есть у меня. Ось такий віршик. <coughs> Ось такий віршик вам про кохання. І нагадую, кожного вечора в двадцять один нуль нуль ми всі разом робимо медитацію «Захисний купол». Знайти її легко, вбити в, по-, в поисковик «Захисний купол Ланочка Александрова», і вам видасть це відео, якщо ви не знаєте, як просто знайти їх на моєму каналі. Взагалі воно знаходиться в мене на головній сторінці мого каналу, там, де назва мого каналу, де всі відео, і там відео, там, де море нап-, намальоване, це я вже замахалася кожен раз розмов-, <laughs> розказувати це. От, і ви, е, просто включаєте його і слухаєте, що я кажу, і робите те, що я кажу. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.